Ти маєш бути стрункою. У тебе мають бути гроші, але не можна жадати грошей, бо це неприйнятно. Ти маєш бути босом та не жорстким. Ти маєш бути лідером та не відкидати ідеї інших. Тобі має подобатись бути матір'ю, але розмовляти весь час про дітей і зась. Ти маєш бути кар'єристкою, але до того ж встигати приділяти час усім навколо. Ти маєш відповідати за поведінку чоловіків, і це нечесно. Та якщо протестуватимеш, скажуть, що ти постійно бідкаєшся. Ти маєш бути гарною для чоловіків та не надто гарною, щоб їх не спокушати і не дратувати жінок навколо, бо ти маєш бути частиною сестринства, проте завжди виділятися і завжди бути вдячною. Але не забувати про те, що система продажна, тож ти маєш прийняти це і за це теж бути вдячною. Ти повинна лишатись молодою, не бути грубою, не вихвалятись, не бути егоїсткою, ніколи не здаватись, не помилятись, не відчувати страх і собі нічого не дозволяти. Це занадто важко, забагато протиріч, і ніхто не дає тобі медаль і не каже дякую. І фактично виходить, що ти не тільки робиш усе неправильно, а й до того ж ти у всьому винна.